Люди читають заголовки, їм пофіг. Чому ти думаєш, що ти маєш всім подобатись? <laughs> Боже, це капець. Таня, ну можливо, ви вже нарешті розповісте про це з матами. Я прям в шоці. Тхне цією пасивною агресією. Ну окей, пофіг. Я блокую просто все, страждаю якоюсь фігньою. Звук в тебе, ну хєровий. <laughs> Це не критика, це якась херня. Тут на вас якась брехня. Зіграти на вашому імені. Критичне мислення — наше все. Так, усім привіт! Настав нам час поговорити про дуже таку складну і водночас цікаву тему – хейт. Я хочу одразу сказати, що в сьогоднішньому відео мова буде йти не про хейт як хейт, а також про негатив, критику, тому що саме з цим я стикаюсь найчастіше. Я отримала дуже багато запитів на саме таке відео. Таня, зніми, як ти реагуєш на негатив, як ти почала вести блог, чи не боялась ти, що скажуть інші, чи можеш ти цим ділитись, чи не боїшся, що тебе будуть критикувати і так далі. От якісь такі речі, я з цим стикаюсь, тому що я допомагаю. Взагалі, давайте я представлюсь. <laughs> Постійно забуваю представитись і забуваю, що моє відео може потрапляти в рекомендації людей, які мене не знають. Так ось, прекрасні люди, які натрапили на це відео і мене ще чомусь не знали. Вам варто тут залишитись, у мене тут класно, я тут душу вкладаю і свої знання в цікавий контент на україномовному просторі. Мене звати Таня Стороженко, я експертка з соцмереж, я побудувала системний бізнес в онлайн-освіті, в мене два класних освітніх проекти, курс по особистому бренду You and the City, курс по SMM You and the... курс по SMM, SMM and the City. Я веду блог, я інфлюенсерка, я ділюсь своїми думками. Тут на своєму каналі я багато говорю не лише про соцмережі, а про саморозвиток, тому що мені ця тема цікава. Тому якщо тобі також цікаво, залишайся. Насправді запитів зняти відео на таку тему було дуже багато. Але коли я почала гуглити відео там інших експертів і так далі, я зрозуміла, що на цю тему ніхто нічого не знімає. А якщо хтось і знімає, то ці відео збирають просто дуже низькі перегляди. І чесно, це мене навіть якось демотивувало, тому що я на секунду подумала, так, якщо ці відео не збирають перегляди, чи точно мені варто знімати відео на цю тему? Але потім все ж таки я згадала, що тема негативу і хейту займає величезну роль в моєму житті. Займала роль на початку, коли я починала вести блог і очікувала від людей підтримки, а її не було там від певних, так? Також сьогодні, тому що, повірте, в мене бувають такі просто якісь онлайн-вебінари, після яких я як начитаюсь коментарів, то потім мені здається, що мені варто просто зупинитись і не вести блог далі. І я зараз не жартую, я ніколи про це не розповідала в блозі, тому що це такі якісь, знаєте, хвилинні нотки слабкості, але в мене були такі випадки, що я просто поговоримо сьогодні про це. От реально хочу відверто сьогодні розповісти вам пару історій. Були дні, що я просто прокидалась з думкою, що мені варто, не знаю, піти на когось <laughs> працювати і не вести блог, не проявлятись далі, бо це дуже складно. Загалом поговоримо реально про це сьогодні, розповім вам.
Так ось, незважаючи на той факт, що такі відео не збирають багато переглядів, і це трошки демотивувало мене, я все одно тут сиджу, підготувала нотатки, що хочу вам сказати. Останній рік я багато із коучем, і з психологом працювала на тему негативу, тому є чим поділитись. Я хоч і не експерт там, да, але є якісь свої думки особисті. Так ось, друзі, якщо ви вже це зайшли дивитись, і вам, скоріш за все, ця тема цікава, то давайте підтримуємо відео, поставте лайк, потім заберете, якщо вам не сподобається, вже поставте, бо потім забудете. Коментар от якийсь напишіть просто з підтримкою. Буде дуже цінно, тому що це відео, воно не є для мене легким, от чесно скажу. От особливо, якщо говорити там відверто. Так, будемо розпочинати. Поділюсь з вами своїми порадами, які назбирала з різних книг, ситуацій з життя, роботи з коучем. Поділюсь з вами, от як працювати з хейтом, критикою, негативом і так далі. Розпочну саме зі свого сприйняття, чому мені складно, наприклад, сприймати хейт, критику і так далі. Мені насправді сам хейт, як прояв ненависті, сприймати не складно. Мої відео часто з таргету, от коли кудись залітають, приходять люди і вони давай мені оце писати. І чому я повинен це дивитись? І серйозно, ця дівчина може чомусь навчити? Або тільки не кажіть, що за такий курс що хтось може заплатити гроші. <laughs> От якісь такі просто вкиди, рандомні. Мене це не зачіпає зовсім. Я просто ось так блок і все, до побачення. Просто не чіпає. Що мене особисто чіпає, це критика. Я не вмію сприймати критику, я не вмію фільтрувати, від кого критика для мене важлива, від кого ні. Багато сьогодні будемо про це говорити. Чому не вмію сприймати критику? Я перфекціоніст. Я люблю, коли ідеально. Ідеально не може бути, відповідно від цього я постійно страждаю, займаюсь самокритикою, займаюсь самознищенням <laughs> професійно вже 25 років. І коли приходить якась людина і ще й тикає мені в якийсь момент, який для мене і так, ну тобто я і так, повірте, я бачу сотні помилок, коли дивлюсь на якісь, от навіть на це відео зараз ви дивитесь, можливо, воно вам здається гарним, все супер. А я оце дивлюсь і думаю, так, чи та свічка там гарно горить, чи ось тут небагато простору зайвого. Ну, загалом, коротше, я перебільшую, але я хочу просто донести думку, що я і так можу себе закритикувати за якісь ті чи інші моменти. Тому коли приходять ще люди і критикують мене, це мене просто, ну, знищує. Тому критика і негатив є супер болючим місцем для мене. Тому давайте перейдемо до порад, що з цим робити. Ну і до історії, буду з вами ділитись. Я хочу прямо сказати, що всі, хто хочуть проявлятись в житті серед колег, знайомих, серед друзів, якщо ви хочете в блозі більше проявлятись, вам буде прям цікаво це відео. Тому давайте розпочинати. Перша порада, вона конкретно підійде тим, хто вже проявляється, хто вже, наприклад, в блозі проявляється, це відмінити демократію у своєму блозі. <laughs> Ну от серйозно, знаєте, от зараз прийнято так казати, що раз ти вже почав вести блог, то ти маєш бути готовим до критики.
Та ніфіга. Ну, тобто я почала вести блог, щоб поділитись контентом з тими людьми, яким це цікаво. Я супер багато свого часу вкладаю просто в створення контенту, корисного, безкоштовно, на Ютубі, в Інстаграмі. Чому це я зобов'язана ще щось терпіти у відповідь? Чому це я повинна ще якийсь чути негатив? Не подобається щось? Виходь звідси. Ось просто все. І раніше я думала, що видалити людину, видалити якийсь її коментар – це прояв слабкості. Сьогодні я так не вважаю. Я блокую просто все, що мені не подобається. Ось так, в мене немає демократії на сторінці. Сьогодні я вважаю, що це навпаки прояв певної сили, тому що я не намагаюсь сподобатись кожній людині. Я просто дозволяю їй позбутись мого контенту і стати трошки щасливішою людиною. Тобто порада в тому, щоб ви завжди пам'ятали, що лише ви обираєте, які думки чути, а які не чути. Це лише у вашій зоні відповідальності, тобто обирати, кого ви хочете слухати, а кого ви не хочете слухати. І якщо ви не розпочинаєте, наприклад, якусь справу, тому що хвилюєтесь, що про вас скаже ваш колишній однокласник, який, не знаю, можливо, про вас давно вже забув, можливо, не знаю, він вже про вас взагалі не думає, а ви про нього ще досі думаєте, то це лише ваш вибір зосереджуватись на цій людині, замість того, щоб думати про себе, замість того, щоб зосереджуватись на тих коментарях, які для вас є важливими. Наступна порада – це дивитись в суть повідомлення. Мене навчив цьому тренер з публічних виступів. Рома, якщо ти дивишся, <laughs> напиши коментар. Часто дивиться мої відео на Ютубі. Він завжди мені казав: Таня, ти повинна дивитись в суть повідомлення. Ну і в принципі, доносячи якісь меседжі, важливо пам'ятати про суть завжди. І я пам'ятаю, був момент, коли мені написала дівчинка такий просто негативний коментар, такий достатньо емоційний, ну я його так сприйняла, давайте так, про те, що їй не подобається локація випускного, це ВДНХ, туди не ходить метро, їй це незручно і так далі. І я пам'ятаю, як в той момент мене прям це зачепило, знаєте, тому що ми з такою турботою, з такою, не знаю, ну реально не один місяць шукаємо завжди локацію для своїх випускних. Це завжди велика робота, щоб це було і безпечне місце, і класне. Ми даруємо емоції, наші випускні, ну це правда, це якесь таке міні-шоу. І коли от я прочитала це, мене це прям, ну, зачепило. І я пам'ятаю, прийшла до нього на заняття, він каже, ти що засмучена? Я йому прочитала це повідомлення, він каже, ну дивись, насправді, так, це повідомлення негативне, але подивись в суть цього повідомлення. Суть повідомлення в тому, що людина хоче добратись зручно на випускний, вона хоче потрапити, просто їй некомфортно. Ну, тобто суть цього повідомлення не в тому, щоб образити мене. Суть цього повідомлення в тому, що їй би дуже хотілося добратись більш комфортно на цей випускний. Ось і все. І коли ти змінюєш фокус, розумієш суть, яку хотіла донести людина, ти вже і, по-перше, інакше це сприймаєш, а по-друге, ти можеш і крутіше відреагувати, наприклад, запропонувати разом, там, не знаю, скинутись на таксі чи щось таке, це конкретно в цій ситуації. А буває навпаки. Буває, знаєте, ось такі повідомлення пишуть, супермилі, ну там дуже приємне якесь повідомлення, але суть там, ну в такій пасивній агресії. Там суть конкретно образити, зачепити тебе як спеціаліста, як людину і так далі.
Але через ось цю всю милість ти ніби не одразу помічаєш основну суть того, що хотіла сказати людина. Не помічаєш, як тхне цією пасивною агресією. Пам'ятаю, на мене була підписана одна дівчинка, яка з закритої сторінки, а я впевнена, що такі люди – це наші улюблені фанати, тому, можливо, вона дивиться навіть це відео. З закритої сторінки, без фото, без нічого, там нуль підписників, нуль читачів, просто зовсім нічого, писала мені час від часу якісь коментарі. Я б не сказала, що вони були прям негативні, я не блокувала нічого, там, здається, просто нічого не відписувала. І все. А одного разу вона мені прям написала таке повідомлення, от не можу зараз згадати, ну прям процитувати, але це було в контексті: Тані, ну можливо, ви вже нарешті розповісте про це, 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 тому що дуже було б цікаво почути. Ну, коротше, я вже от реально не можу процитувати, але там, знаєте, прям суть була одразу з наїздом. Типу, чому ти про це взагалі не розповідаєш? Ну, тобто, можливо, ти нарешті чимось нормальним займешся замість того, щоб ось таке робити. І ось там, от тут прям конкретну суть, знаєте, не допомогти, не попросити, а конкретно наїхати. Ось за таку суть, я ось це одразу бачу, коли суть ось така негативна, одразу блок, до побачення, все. Наступна порада – це не змінювати свою ціль, пам'ятати про свою ціль, керуватись саме нею, коли ми маємо справу з негативом. Що я маю на увазі? Отримуючи якусь критику, отримуючи якісь поради, будь ласка, обов'язково фільтруйте, чи ці поради – це дійсно те, до чого вам необхідно прислуховуватись і змінювати у своєму продукті. Критичне мислення – наше все. І це був для мене також класний урок. І сьогодні, коли я розумію, що ну, тобто це нормально, взагалі адекватно, знаєте, що от є 10 людей, 9 скажуть, що їм все ок, а одному щось буде не ок. І це не означає, що ти поганий, твій продукт поганий. Це означає, що просто цій людині от щось не підійшло, і це все. І звідси випливає наступна порада, чи точніше наступний факт. Насправді, часто людям не цікаво розібратись з тобою. Їм цікаво просто тебе похейтити чи просто тебе залишити тобі якісь негативні коментарі. Знаєте, скільки людей приходило на мої лекції і в кінці писали, що ці лекції змінили їм життя? Приходили на мої лекції і писали мені, що ці лекції допомогли їм, не знаю, збільшити свій заробіток, допомогли здійснити мрії і так далі. Сотні людей, а можливо й тисячі відгуків у своєму житті я почула. Але як ви думаєте, скільки разів я чула також на своїх лекціях «фу, вода», «фу, це не цікаво», дуже очевидно. Ну, от якісь такі штуки. Особливо на безкоштовних. На платних такого, ну, в принципі, немає. А от на безкоштовних, коли залітають якісь такі, знаєте, ліві люди, <laughs> це прям часто я чую такі штуки. Ну, це просто класика. Звісно, після цих лекцій я приходила просто виснажена, тому що, незважаючи там на 1000 позитивних коментарів, є от буде 3 негативних, і я буду зосереджена на цих 3 негативних. І я прям сиділа засмучена, і я пам'ятаю, одного разу я написала одній з дівчат, яка писала там ось це «фу, вода» і ось так далі. Я написала їй: «Привіт, а підкажи, будь ласка, ось ти писала там, що тобі не сподобалось. Чому? Мені дійсно хотілося розібратись в цьому». І в той момент, переписуючись з цією людиною, я зрозуміла одну дуже важливу для себе річ. Людина, якщо налаштована навчитись, налаштована тебе почути і зрозуміти, вона тебе почує і зрозуміє.
А є певні люди, які не хочуть тебе ні чути, ні зрозуміти. Конкретно ось ця людина прийшла на мою базову лекцію, там був якийсь базовий безкоштовний вебінар, я вже не пам'ятаю, що це було, якщо чесно. Здається, було безкоштовний якийсь вебінар. І ця людина, вона маркетолог з 10-річним стажем, вона прийшла на базову лекцію про SMM там, чи про що, і от вона мені ось це все писала. І я розумію, що проблема зовсім не в мені. Ну, тобто мені потрібно було в цьому розібратись, знаєте, от зайти з нею поспілкуватися, щоб прийняти. Проблема не в мені. Проблема в тому, що ця людина, не знаю, досі шукає якийсь секретний секрет, або вважає себе найрозумнішою і не готова почути чужу інформацію. Ну, тобто, море є причин, але просто факт в тому, що не завжди люди хочуть вас почути. Знаєте, я пам'ятаю, я закинула якийсь рілс, і там пояснила свою думку з приводу того, як може SMM-ник заробляти там тисячі доларів. І в цьому відео я доносила сенс в тому, що якщо ти хочеш багато заробляти, тобі треба спочатку стати професіоналом. Як ви думаєте, чи не отримала я десятки коментарів про те, що, Боже, як вже дістали ці експерти, які пропагують легкі гроші без професіоналізму і так далі? Люди прочитали заголовок і не вчитувались в суть того, що я сказала. Люди читають заголовки, їм пофіг, що я думаю, їм хотілося свій негативний коментар написати, їм хотілося самоствердитись за рахунок мене і все. Часом людям не цікаво почути, що ви думаєте, що ви закладали в цей продукт. Їм не цікаво взагалі отримати якусь інформацію від вас, ну, залежить від продукту. Вони налаштовані свій негатив злити. Все. Це просто факт. І якщо ви концентруєтесь на таких людях, то ви просто втрачаєте можливості. От я реально до сих пір згадую, як я переписувалася з цією дівчинкою, я згадую, скільки я емоцій, скільки я енергії влила в ту переписку, і думаю, боже, Таня, ну нафіга це було? Воно просто, ну, реально не мало сенсу. І як я вже тільки що сказала, може бути 1000 позитивних коментарів і 3 негативних, і ти будеш зосереджений на цих 3 негативних. І чому так стається? Я знайшла цьому відповідь в якійсь книзі, вже не пам'ятаю в якій. Там це пояснюється фактом, що це йде такий наш певний самозахист. Тобто ми хвилюємось, що ці декілька коментарів можуть нас зруйнувати, і тому ми фокусуємось на них. Це просто, ну тобто це нормально абсолютно, тому що, знаєте, я себе, здається, більше самознищувала за той факт, що я зосереджена на цих 3 коментарях, ніж насправді я просто про них думала. Тобто я дійсно дуже злилась на себе, що я настільки зациклена на них. Але насправді, як пояснюється, це просто абсолютно норма. Нам просто потрібно в цей момент пояснити нашому мозку, що ці 3 коментарі, вони нас не знищать. Ну, тобто ці 3 коментарі не можуть знищити нашу репутацію і так далі. Тобто це все окей, це просто потрібно в моменті відслідкувати. Наступний пункт. Люди часто обговорюють нас, тому що хочуть самоствердитись за рахунок нас.
І хочуть ніби себе якось піднести вище, так? Ну, тобто вони щось помітили, наприклад, якусь негативну якусь ситуацію, помітили, наприклад, що я помилилась. Дуже вигідно взяти і про це написати там коментар, наприклад. А подивіться, Таня помилилась. Таким чином вони ніби ставлять себе вище за тебе і самостверджуються за рахунок тебе. І це також норма, це абсолютно не про вас, це лише про їхнє бажання зіграти на вашому імені. До речі, <laughs> про зіграти на вашому імені. Я нещодавно така класна історія, поділюсь з вами, <laughs> боже, це капець. Коротше, сижу я, записую уроки на курс, працюю активно, не страждаю якоюсь фігньою. Бачу, приходить мені повідомлення. Таня, тут на вас якась брехня. До речі, круто, що моя аудиторія одразу пише мені, що це брехня. Ви котики. Тут на вас якась брехня. Бачу, одна дівчинка скинула, потім бачу ще одна. Загалом щось троє людей скинуло. І я заходжу на сторінку тієї дівчинки, і я бачу, де вона звинувачує когось в плагіаті, тобто її плагіатять, і вказує, що людина, яка її плагіатить, її звати Таня, що це експертка з блогінгу та SMM, і в неї достатньо відомий блог. І насправді, дивіться, можливо, це не про мене. Я це також не виключаю, це також може бути. До речі, якщо ви знаєте якусь Таню з там блогом 20 тисяч плюс, і в якої був нещодавно вебінар. В якої був нещодавно вебінар, яку звати Таня, і яка експертка з SMM та блогінгу, не лише SMM і не лише блогінгу. Таких людей я особисто не знаю. Коли я їй написала, вона сказала, що ні-ні-ні, це не про тебе, але про кого я казати не буду, і просто, коротше, злилась. Я навіть не виключаю того факту, що в неї ніхто нічого не тирить, ніхто нічого не плагіатить, просто от людина на якомусь такому негативі хотіла трошки хайпанути. Чому не казати відкрито, про кого ти? Або чому не додати більше фактів, щоб виключити мене? Тобто їй це було невигідно, їй хотілося хайпувати на цьому, їй хотілося там розкручувати всю цю історію. Тому, знову ж таки, за рахунок вас будуть самостверджуватись, можуть на вашому імені хайпувати і так далі. Це абсолютно норма. Насправді це означає, що ви просто попереду. <laughs> Я розумію, що це важко прийняти, але це означає, що ваша думка цікава, на вашу думку хочеться зреагувати, за рахунок вас хочеться самоствердитись, тому що просто подумайте, коли ви останній раз залишали негативний якийсь коментар людині, на яку вам було просто все одно, яка там, не знаю, за яку ви значно-значно вже виросли, її переросли і так далі. Ну ніколи. Нас тригерять люди, які трошечки за нас чимось сильніші, або які нам цікаві, з якими ми на рівні, в яких ми бачимо конкуренцію і так далі. Тому це просто нехай буде компліментом для вас. Наступний пункт, він, напевно, один з основних, можливо, навіть буде вже останній, подивлюсь, що там в мене ще залишилось в нотатках. Нас зачіпає те, до чого ми вразливі. Напевно, це основа, яку хочеться сьогодні підняти. Мене зачіпають коментарі про продукт, тому що я постійно хочу, щоб він був ще кращим, ще кращим, ще кращим. Якщо, наприклад, хтось працює над своєю стрункою фігурою, звісно, коментар про те, що ти там, не знаю, якось виглядаєш не так, може зачепити людину.
Тобто нас зачіпають негативні коментарі, якщо ми до них вразливі. І нам потрібно пам'ятати одну річ. Будь-який хейт відбивається від вашої броні, побудованої на впевненості в тому, що ви робите. Будь-який хейт просто не буде пробиватись об стіну, об цю броню, якщо ви впевнені в тому, що ви робите. Ви впевнені, що ви класно виглядаєте, ви впевнені, що у вас офігенний продукт, ви впевнені, що той контент, який ви робите, на 100% правильний, ви впевнені в тому, що ви робите. Тому це прям основа. Якщо ми не можемо впливати на думку інших, ми не можемо впливати, переносити свої очікування, як інші люди мають реагувати на наш контент, то нам потрібно завжди працювати з собою, своєю впевненістю. Ми працюємо з внутрішнім. Я пам'ятаю, як мені чи коуч, чи психолог задали питання: Таня, а дай нам відповідь на питання, а чому ти думаєш, що ти маєш всім подобатись? Чому ти думаєш, що ти маєш всім подобатись? Так не буває. Ти не ідеальна, ми всі не ідеальні. І це окей, що якісь люди приходять, залишаються з нами, а якісь люди відбиваються, тригеряться на щось і йдуть. І це окей. І, до речі, я завжди кажу, що якщо ви хочете побудувати сильний особистий бренд, сильний блог, вам потрібно вміти висловлювати свою непопулярну думку. Що я маю на увазі? Якщо ви боїтесь сказати якусь думку, з якою не погодяться інші, і будуєте якийсь такий ідеальний образ, це швидко набридне, це стане штучним, це нікому не цікаво. Я впевнена, з якимись думками сьогодні ви можете не погодитись, і це окей. Ви не погоджуєтесь, ви відсіюєтесь, або ви не погоджуєтесь, і ви там, ну, ми йдемо з вами окремо, так? Але лише даючи якусь свою непопулярну думку, ми можемо будувати сильний конект з тими людьми, які з нами погоджуються. Це саме от про формування оточення, про формування ком'юніті, так? Нам для того, щоб рости, критично важливо не зважати на інших, а все ж таки фокусуватись на собі і не боятись відсіяти не своїх людей. Я коли готувалася до цього відео, побачила в дівчат About відео про хейт, про критику і так далі. Я послухала, і там була дуже класна порада, я хочу вам також її зачитати, бо це прям кайф. Там дівчата от часто казали: блін, ну окей, але ж є критика, от кажуть, критика – це зона твого росту, на критику треба зважати, критика допомагає тобі рости. І я для себе зрозуміла, що я часто читала якісь хейтерські коментарі чи коментарі з пасивною агресією і думала, що я маю тут знайти суть. Я думала, що я маю бути сильною, я маю не зважати на те, що це мені неприємно, і маю брати ці коментарі до уваги, щоб рости. Ну, але мені це реально шкодить, так? Тобто я відчувала себе нещасною, коли дивилась на ці коментарі. І я тут саме в About почула дуже класну думку про критику і хочу вам поділитись цими коментарями, якою має бути критика, щоб ви на неї звертали увагу. Є три золотих правила.
Перше правило – критика має бути від людини, яку ви вважаєте експертом, чия думка для вас цінна. Тобто ви бачите от коментар, і ви одразу оцініть, ця думка для вас цінна цієї людини чи не цінна. Ну, тобто це хтось вам близький, чи це хтось якийсь експерт, чи це якийсь ваш клієнт. Ця думка цієї людини має значення для вас чи ні? Якщо перший пункт одразу ні, одразу до побачення, блокуємо, йдемо далі собі жити, пити каву, насолоджуватись життям. Другий пункт – критика має бути викладена в тій формі, яку ви можете прийняти. Це ми з цього з вами сьогодні починали наше відео, так? Тобто я розповідала, що критика має бути в тій формі, яка для вас є окей. Тобто, якщо люди пишуть там, не знаю, з матами, з наїздами, для вас це не окей, то навіть якщо для вас людина ця цінна, але форма не ок, ви також заблокували, пішли жити своє найкраще життя. Ну, тобто ви на це не зважаєте увагу. Форма, подача має бути адекватна. Це має бути якийсь дружній тон, це має бути якась класна подача. Ну, тобто, якщо для вас це окей. До речі, якщо для вас окей сприймати критику у формі мату і ось це все, це також може бути ваша норма. Ну, тобто, в кожного є своя норма форми критики, яку він готовий сприймати. Третій пункт. Ви не повинні сумніватись, що людина, яка критикує, бажає вам добра. Офігенний пункт. От я це прочитала, мене прям промурашило, тому що, знаєте, часто от є такі повідомлення, ніби по-класному написані, і ніби людина, яка тобі це пише, ну ніби адекватна і так далі. Але от я відчуваю, що людина мені добра не бажає. Вона от хоче написати негатив. От все. Я відчуваю, що добра в цьому повідомленні немає. І знову ж таки, я раніше думала, що це моя слабкість. Ну, тобто, що я не вмію таке читати. Але сьогодні я розумію, що ні. Це просто от в мене є своя норма. Ось ці три правила. Тобто людина, яку я поважаю, адекватна форма, і людина бажає мені щиро добра. Вона хоче мені допомогти. Знаєте, от коли пишуть Таня, ти супер, <laughs> твоє відео на YouTube клас, тема офігенна, мені подобається, дивлюсь з задоволенням, але звук в тебе, ну, хєровий. <laughs> Але дуже хочеться, щоб ти от налагодила звук, щоб тебе було ще цікавіше слухати. Хочеться тобі от допомогти, сказати, що, блін, подивись, в цих моментах от тебе прям реально погано чути. Ось це критика, тобто людина хоче тобі допомогти, їй подобається те, що ти робиш. Це твій глядач, думка моїх глядачів для мене важлива. І от він хоче мені допомогти, щоб я покращила цей звук. І тоді я беру це до уваги і йду покращую свій контент. Критика, адекватна критика спрямована на те, щоб ти став кращим, а не щоб тебе зачмирити. Якщо критика про те, щоб тебе зачмирити, то це не критика, це якась херня. От ви знаєте, коли мені люди пишуть в особисті: Таня, от дивись, є там така ситуація, от давай порішаємо, там, чи то там. Я, блін, давай, давай, давай вирішимо, круто, що ти мені написала, зараз, зараз все це зробимо. А коли оце, знаєте, йдуть писати якісь там коментарі, збирати лайки, збирати охоплення, хайпувати і ось це все, ну, це херня. Ну, типу, це не та форма, в якій я хочу це сприймати. Це людина хотіла прохайпуватись, це людина хотіла самоствердитись, це людина хотіла тобі нашкодити. Я не знаю, що хотіла ця людина, але точно не допомогти. Тому це не критика, це херня.
Друзі, в моїх нотатках вже все. Я сказала все, що хотіла. Дуже цікаво мені стати сильнішою для себе, менше звертати увагу на ті моменти, які мені шкодять і заважають мені рости. Я вірю, що я на правильному шляху. Я надію, що мої думки сьогодні відгукнулись вам, допоможуть вам також стати сильнішими. Мені здається, що це відео вийшло якимось капець довгим. Я щось, чесно, не очікувала. Я прям в шоці. Але надіюсь, все окей. <laughs> І ви подивитесь, вам сподобається, вам буде корисно. Якщо це так, будь ласка, напишіть коментар, давайте вам задам якісь питання. Буду вдячна, якщо поділитесь, що вам допомагає боротись з критикою, або, можливо, поділитесь якоюсь ситуацією, яка вас зачепила. Знаєте для чого? Ви поділитесь ситуацією, яка вас зачепила, інші поділяться ситуаціями, які їх зачепили. Ви почитаєте коментарі один одного і стане легше, ви зрозумієте, що ви такі не одні. Тому давайте зробимо класну справу, напишіть в коментарях. Ну і не забудьте про лайк під цим відео, тому що це дуже важливо. Я прямо сьогодні так трошечки душу вам відкрила, ситуацію особистих понарозповідала. Тому, надіюсь, вам це було цінно. Якщо ви вперше в мене на каналі, то в мене є ще інші відео, які можуть бути вам корисні, обов'язково перейдіть, почитайте. Особливо про 25 інсайтів мої 25, якщо ще не дивились. Ну і завжди вас рада бачити в інстаграмі, там я ще більше ділюсь своїми думками. До зустрічі в наступних відео!